Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки і приймати і втілювати свої власні рішення. Звичайно, для цього, щоб якось керувати своїм життям, зараз вам треба покинути територію України, тому що там вам такої можливості вже ніхто не дасть. Був якийсь час, доки була якась видимість того, що ви якось впливаєте на своє майбутнє і якось прийняті ваші рішення і ваша працелюбність має давати якісь результати. В когось навіть виходило. Але зараз навіть ті, в котрих це виходило, там не сунуть свого носа на вулицю без попередньої розвідки і в часи масового руху населення. Так, тепер про те, що покидати Україну доводиться кому кудою. Хто лісами, хто полями, хто горами. І багато хто із вас не має жодного досвіду, або там досвід якийсь літній, чи якийсь там суміжний досвід. І перш ніж йти у зимовий похід, вам треба спробувати, як воно проводити той час на вулиці. Тому що багато хто із вас і гадки не має, які там ресурси вашого організму при теперішній температурі. Досі люди йдуть в гори, не беручи із собою намету. Вони йдуть там з якимось спальником каріматом, розраховуючи, що вони будуть спати десь там під якоюсь смерекою в лісі. Скільки там того спання? Намет дорогий, нести його з собою тяжко. І знаходиться в людей сила-силенна причин, чому, чим обґрунтовувати таке їхнє рішення. Так ось, де би ви зараз не жили, особливо ті люди, котрі живуть десь там далеко на сході, в містах, звичайно, небезпечно там гуляти і перевіряти свої можливості, скільки часу ви там і скільки можете рухатися, і скільки вантажу на собі можете нести. Для цього треба їхати десь за місто в ліс. Ну і гарні новини те, що за містом у лісі не буде ніяких тицикунів там вас, ніхто вас там не буде турбувати. Тому ви цілком можете піти в ліс, щоб перевірити, як воно проводити час в екстремальних умовах. Тобто, маючи з собою там якийсь спальник, намет, карімат, вам не обов'язково їх використовувати для того, щоб перевірити свої сили і свою витривалість. Вам треба зрозуміти, наскільки в замерзшому стані ви можете щось робити. Тобто треба просто тупо візьміть, роздягніться там на якийсь час, і коли ваші там пальці на руках позамерзають, спробуйте щось там розкласти, то якесь спальне місце. Ви побачите, що поставити той намет, коли тіло ходить ходором, Всі ці кінцівки трусяться і вас переймають дрижаки. Що тут дуже складно, що для цього треба зігрітися. Ну і попробуйте пострибати просто, щоб побачити, скільки часу у вас і зусиль піде на те, щоб просто зігрітися до того стану, щоб могти влаштувати собі то спальне місце. Ви побачите, що це досить складно зробити, що це займе, ну, не 5 хвилин і не 10. Вам треба буде нормально, там, не знаю, добрих півгодини скакати, щоб зігрітися. Далі попробуйте просто провести ніч, не ночуючи в наметі. Розпаливши багаття, просто спробуйте там спати, чи спати, чи не спати, як там в кого вийде. Ну, не спати, бо в нього треба постійно підкидати дрова. Тобто вам треба буде ходити, збирати дрова, кидати в той вогонь дрова. Ви побачите, в якому стані ви будете, наскільки воно для вас складно, конкретно для тебе. Це може бути складною задачею. Бо люди, вони, ну, не мають якогось досвіду, не мають уявлення, що це таке. Той, хто не змерзав, там, гребучи веслом, сплавляючись там по якійсь гірській річці, коли ще сніг лежить на берегах. Той, хто не змерзав до того стану, що в нього там ті пальці не розгинаються вже, не згинаються і не розгинаються. Коли холод такий, що ти не можеш там на себе одяг нормально вдягнути. Навіть вдягнувшись нормально, ти бачиш, що тобі треба хто зна скільки часу для того, щоб зігрітися. Навіть в теплому приміщенні ти, перебуваючи там, коли вже ви там погребли на тих байдарках, спустились чи сплавилися ну, не на байдарках, а на таких плавзасобах надувних, на рафтах. На рафтах, коли там коли ти в гідрокостюмі, і коли в тебе там і ноги постійно мокрі, ну всю дорогу руки теж мокрі, тому що ти гребеш відкритими пальцями, тримаєш весло відкритими долонями, не в рукавицях. І реально зігрітися на це йде часу, ну, добра година часу. Тобто після там того, як вилізли з річки, коли ти вже одягнувся в твій свій там сухий теплий одяг, тепло не настає, навіть коли ти там їсиш там якусь гарячу їжу, виходить, що реально ти вже зігріваєшся десь в годину дороги додому в автомобілі, коли там та пічка валить на всю. І реально ти відчуваєш, як то тепло заходить, повертається до тебе в тіло. Тому зігрітись, змерзнувши, не так то просто. І провести ніч під відкритим небом.
Ну, навіть коли в тебе є там той спальник, карімат, це задачка така не з простих. Тому ігнорувати після такого experience у ви не будете ігнорувати такими речами. Ви не будете там махати руками і казати: "А, що там я ж смішний, сильний, що там мені там спати кілька ночей в горах, в снігу, в хурделицю, і коли на тебе там сніг труситься, вітер здуває із тих смерек і присипає тебе тим сніжком. Зараз там сніг в горах". Тому ось такі поради. Чому я їх даю, такі поради? Тому що я скажу серйозно, є людей чимало, які, особливо молодих хлопців, які просто мають обмежені там фінансові можливості. І вони йдуть дуже по-простому, без намету. Просто розраховуючи, що вони будуть спати під відкритим небом. Комусь це вдасться, а хтось дуже пошкодує про це. А хтось прямо дуже-дуже-дуже пошкодує про це, що він так зробив. Не будьте такими, як вони. Перевірте, на що ваше тіло здатне, на що конкретно ваше тіло здатне. Сходіть, переночуйте десь там в лісі. Переночуйте потім на балконі, на каріматі із спальником. Перевірте то ваше спорядження. Всім успіху!